Доброго ранку, я лікар VALIKHNOVSKI, вітаю вас. Ось і настала пора відпусток, які ми часто проводимо на водоймах, де є ризик утоплення, яке наступає, в свою чергу, від асфіксії. Цим терміном пояснюється стан, коли в наш організм повністю не потрапляє кисень. Існує три міфи щодо утоплення. Міф перший. Людина, яка тоне, голосно кричить. Це неможливо, адже у утопаючої людини сильно спазмовані зв'язки, які знаходяться в області гортані, а також не вистачає повітря для продукції голосного звуку. Міф другий. Людина, яка тоне, вертикально та високо піднімає руки вгору. Це неможливо, адже при такому положенні рук людина ще швидше почне тонути. Вона навпаки починає в буквальному сенсі цього слова триматися за воду і тримає руки в горизонтальній площині. Міф третій. Потопаючий продукує величезну кількість рухів, яка помітна для оточуючих. Насправді це неправда, адже більша кількість рухів відбувається під водою. Ну і наостанок, у такої людини немає сили та енергії для продукції такої активності. Виникає питання, як визначити людину, яка тоне? Існують слідуючі ознаки утоплення. Голова людини знаходиться під водою, а рот на рівні води. Очі переважно закриті, основні рухи відбуваються під водою. Волосся напущене на чоло та очі абсолютно атипово. Люди намагаються перевернутися на спину. Продемонструємо це з допомогою ляльки. І в такому положенні на спині людина продукує уривчасте дихання та старається захопити максимальну кількість повітря ротом. Якщо ви побачили 3-4 ознаки утоплення, негайно витягуйте людину, утопаючу з води, і надавайте першу невідкладну допомогу. На першому етапі проводимо повне або майже повне видалення води з дихальних шляхів та шлунку, кладучи дитину на руку, а дорослого на власне коліно, намагаючись витиснути воду з допомогою масуючих частих рухів з бокових відділів грудної клітки або похлопувань у дитини. Наступним етапом є проведення серцево-легеневої реанімації, для демонстрації якої я запрошую мого асистента пана Сергія. На етапі першому пацієнта розміщуємо в строго горизонтальному положенні. Нижні кінцівки повинні бути на рівні голови. На початку перевіряємо наявність пульсу на артеріях шиї та стегнових артеріях, а також дихання. При відсутності першого і другого приступаємо до серцево-легеневої реанімації. На першому етапі забезпечуємо прохідність верхніх дихальних шляхів, очищаючи ротову порожнину з допомогою підручних засобів від піску та мулу. При цьому ми опускаємо нижню щелепу. На другому етапі забезпечуємо штучну вентиляцію легень методом рот в рот, закриваючи ніс пацієнта, відкриваючи ротову порожнину, опускаючи нижню щелепу і продукуючи активний форсований видох.
На третьому етапі відновлюємо циркуляцію крові потерпілого, проводимо непрямий масаж серця. При цьому власні руки розміщуємо вертикально, під прямим кутом до грудини тіла пацієнта, долоні торкаються нижньої третини грудини пацієнта, частота масажних рухів 100-120 в хвилину. Серцево-легеневу реанімацію проводимо до повного відновлення життєдіяльності пацієнта або до приїзду карети швидкої. Будьте обережними і будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор VALIKHNOVSKI.